Під обрусом сіно, на обрусі свічка, на всю хату пахне свіжа паляничка, на втіху дорослим, на радість малечі йде до нас в гості святий тихий вечір. Ой, і невеселе Різдво цьогоріч Україні. Гине вільний прадавній рід український. Війна, сльози, розпач. І не всі зберуться за святковим столом у батьківській хаті. Хто на чужині, хто в окопах, а в кого ж й хати навіть нема. Війна, ця клята війна забрала у когось батька, сина, доньку, матір.
Сумний святий вечір у новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, нищать міста й села, руйнують країну, люд невинний Московія заганяє в домовину. Заплакану матір діточки питають: мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? Тато наш далеко, тато наш на сході, визволяє Україну від рашистської неволі. Ісусе наш Боже, зглянься ти над нами, дай побачити всіх рідних за святковими столами, а в боях загиблих всіх наших героїв прийми, Боже милосердний, жити в вічнім царстві Твоїм. Поможи нам, Боже, все Це перебути нашу рідну Україну із кайданів розкути, нашу рідну Україну із кайданів розкути.
Але що неможливо для людини, можливе для Господа. І ми віримо, і молимось, і дякуємо Спасителю, який дає нам сили і можливості допомагати нашим захисникам боронити рідну землю від ворога. Бо ж і сам страждав колись і прийняв муки за нас. Тож і ми нині воздаймо славу Творцю нашому. Христос ся рождає!
Славімо Його!
О, певне, до нас колядники йдуть.
Добрий вечір, люди добрі! Ану ж бо пустіть нас в хату заколядувати.
А заходьте!
Відчиняйте двері ясенові, бо Різдво ступає на поріг. Знак добра, Господньої любові в світі Віфлеємської зорі. Хай це свято буде в кожнім домі, в кожнім серці хай залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті. Щастя вам і довгих мирних літ!
Дай Боже всім!
Дай Боже, дай Боже.
Христос народився, радіймо щиро, благослови, Господи, Україну миром.
Дай країні розцвісти, сльози повтирати і в любові, і в добрі тебе величати.
Небо ясне зірки вкрили, нашу землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю, ми принесли Богу дари. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям На здоров'я, щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Боже жданий, Боже щирий, пошли, просим людям миру. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я.
Слава Богу нашому, в день Його Різдва побажати хочемо гарні слова, щирої молитви, коляди гучної, і щоб ви і ваші рідні всі були здорові.
Щедрий вечір, щедрий,
щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже, добрий, дай нам, Боже, добрий. Щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже, добрий, дай нам, Боже, добрий.
Роди, Боже, жито,
роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на нове є літо, на нове є літо. Роди, Боже, жито на нове є літо, на нове є літо.
Наша господиня,
наша господиня, наша господиня, червона калина, червона калина. Наша господиня, червона калина, червона калина.
А господар явір,
а господар явір, а господар явір, явір, кучерявий, явір, кучерявий. А господар явір, Явір, кучерявий явір, кучерявий.
Залишимо справи, зберемося разом, простімо помилки, забудемо образи, поглянемо з щирістю в кожнії очі. Хай чари цієї священної ночі залишаться в стінах вашого дому. Вітаєм з Різдвом, з Новим роком вітаєм, бажаємо щастя, здоров'я бажаєм, хай серце співає, душа хай радіє і перемога хутчіш наступає.
Усі, хто в родині і хто на війні, в країні далекій, в чужій стороні, храни їх, Всевишній, від лиха і зла. Нехай в Україні скінчиться війна.
З Різдвом вітаєм всіх сердечно і бажаєм від душі, щоб Бог зберіг від небезпеки і щоб були здорові всі.
Щоб нашого хазяїна стоїть явір на дворі, рай розвивсь, рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився. Рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився. Що нашого хазяїна стоять столи не собі, рай розвився, рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився. Рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився. Ой ти, пане хазяїне, застеляй же нам столи, рай розвився, рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився. Рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився. Та клади калачі з ярої пшениці, рай розвився, рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився. Рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився. Рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився.
Христос народився!
Славімо Його!
Слава Україні!
Героям слава!